Вітаю вас на каналі, присвяченому поробкам паперовим на християнські теми. Сьогоднішня тема – це вхід Господа в Єрусалим. Ось так виглядатиме ця робота цього разу. Я виконала її в техніці поп-ап і такої три де листівка. Щось новеньке для мене, але мені здається, що ось зараз буде більше відео з форматі листівок, тому що це так здорово, що ось можна проповідувати, нести Слово Боже, і те, що діти будуть робити, воно одразу ж можна і подарувати батькам чи ну, кому вони забажають. Так, намагаюсь показати, як це все об'ємно виглядає, ось такі сходинки. Ця листівка повністю базується на віршах з Євангелія, безпосередньо на Матвея, двадцять перша глава. Ну і ось тут, коли ми будемо послідовно читати Євангеліє, то намагалась зобразити все, як описано в Біблії, що ось люди, що йшли перед ним іззаду, кликали: «Осанна синові Давида, благословен той, що йде в ім'я Господнє, Осанна на висоті». Народ же казав: це пророк Ісус із Назарета в Галилеї. Ішли учні, учні ж пішли і зробили так, як Ісус звелів їм, привели ослицю та ослятко, поклали на них одяг, Ісус сів на неї. І слова Ісуса, сказав же до них: ідіть у село, що перед вами, відразу ж знайдете прив'язану ослицю, осля з неї, відв'яжіть і приведіть до мене. Скажіть дочці, дочці Сіонській, ось цар твій іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці, на осляті, синові підяремної. Тут я вказала, де можна почитати, да, про події входу Господнього в Єрусалим. Ну і саме привітання, де можна вписати ім'я, кому ти даруєш, і підписати від кого. Ось така листівочка, і зараз давайте крок за кроком зробимо її. Як завжди нагадаю, що шаблони до цієї листівки, до цієї роботи можна придбати. Залишу в описі під відео, як це можна зробити. А зараз давайте виконаємо цю роботу крок за кроком. Ось такі шаблони ви отримуєте після оплати і, власне, ось інструменти, які нам знадобляться. В принципі, на аркуші описано, що як робити крок за кроком. Для початку беремо цей аркуш і прорізаємо по товстих оцих суцільних жирних лініях. Я зробила це, завжди роблю заздалегідь, щоб діти, це, ну, їм важко зробити це дуже акуратно. Ось, і пропоную ще також зробити ось таку річ. Зворотньою стороною ножа можна провести по пунктирних лініях, і тоді робота буде так легко згинатися, дітям не буде ніяких труднощів. Ну, власне, ось так. Ми не прорізаємо, але так продавлюємо трішки, щоб всі згини були потім дуже легкі. Теж пропоную це зробити, підготувати до уроку. Ну і згинаємо навпіл. Можна теж продавити і посерединці, якщо є таке бажання. Далі дуже найпростіший спосіб – це ми просто підтягуємо їх ось максимально. В цих місцях, да, можемо прогнути. Такі. Ось вже воно дуже легко так згинається після нашого продавлювання. Ось. І ці складочки ось вкладаються, займають своє місце. Так, основне в нас вже готове. Тепер вирізаємо з другого аркуша зображення Ісуса на ослику і дві цитати. Вирізали дві цитати Ісуса на ослику, і тепер будемо приклеювати. І ось тут підписано у нас приклей Ісуса на віслючку. Можемо тут намастити. І далі дві цитати, хвостик мастим клеєм. Ось так, гарно тримаються. І цю теж можемо на іншу сходинку приклеїти. І ось так вони легко все закриваються. Щоб закрити оцю отвір, бажано використати якийсь цупкий картон, куди ми намастимо клею і приклеїмо. Ось, ось так. І е, діти нехай підпишуть. І ось така листівочка подарунок до свята готова. Ось, сподіваюсь, вам було корисне це відео. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо справді було корисним. Для мене це дуже важливо, щоб я могла продовжувати робити те, що я люблю найбільше робити. З Богом!